Усім черговий синоптичний привіт на моєму YouTube-каналі. Я сподіваюся, що ви вже підписалися, що ставите лайки і обов'язково будемо спілкуватися. Пишіть свої зауваження, можливо, якісь поради. Я буду обов'язково із задоволенням відповідати. Але спочатку розпочинаємо, як завжди, ну, до речі, разом з моїм ось-ось-ось доторкнулася я майже рукою із моїм експертом котом Тарасунем, прогноз погоди на сьогодні. Не встигли діти піти в школу, як уже і ми говоримо про третє вересня. Середа, піддивляюся я в календар, якою вона буде. Ви знаєте, зараз і сьогодні, і найближчим часом синоптична ситуація така, як я кажу, для ледачих синоптиків. Можна просто лягти от поруч з котом і, і собі читати книжечку або неспішно роздивлятися краєвиди за вікном. Адже погоду України визначатиме антициклон. Взагалі зараз складається дуже така цікава ситуація. На захід і на схід від України переміщуються активні атмосферні фронти, зумовлюють дощі, грози, якийсь там сильний вітер. А Україна перебуває і сьогодні, і, до речі, найближчим часом у зоні підвищеного атмосферного тиску. Це антициклон. Ми з вами обов'язково будемо вести таку міні-рубричку, як метеорологічний словничок, і я там буду пояснювати, тому що, як це не дивно, але люди досить часто плутають, наприклад, такі поняття, як циклон і антициклон. Так ось, антициклон – це коли сухо, а антициклон – коли дощі. І зараз у нас антициклон – це область підвищеного атмосферного тиску, і за такої синоптичної ситуації зазвичай буде суха погода. Але ми, як завжди, говоримо і загалом, але обов'язково подорожуємо регіонами України. Західна частина України. Сьогодні, третього вересня, тут сухо і, до речі, чи не найспекотніша частина України загалом. Тобто десь двадцять вісім тридцять один градус очікується у західних областях. Як я вже сказала, буде сухо, бо ж антициклон, але це єдина область така України, а точніше не область, а частина, де на крайньому заході можуть бути сьогодні, але вже аж ввечері. Перевірте, будь ласка, короткочасні дощі. Тобто на Закарпатті можуть пройти дощі, але загалом все ж без опадів. Ідемо далі. Північна частина України. Західна частина може відпочивати і, наприклад, милуватися на кота Тарасуня. На півночі України завтра передбачається погода суха, тепла, ну, просто ідеальний комфорт. Єдине, що ця сухість, ну, ви, сподіваюсь, помічаєте, як не вистачає ось якоїсь такої вологи. Я гуляла в парку і листочки такі аж скручуються, просто навіть так сумно трохи на них дивитися. Ну, я сподіваюся, що осінні тумани, які незабаром виникатимуть, хоча б трохи компенсуватимуть туманною такою вологою ось цю сухість повітря. На сході України, на Харківщині, На Луганщині, на Донеччині спеки сильної нарешті не буде, десь двадцять шість двадцять дев'ять градусів, а у північних районах Харківщини навіть і прохолода. Максимальна температура повітря двадцять три двадцять чотири градуси. Уявіть собі, ще нещодавно там було дуже і дуже спекотно. Ну і, звичайно, також без опадів. Центральна частина України від Вінниччини до Дніпропетровщини належатиме, як і більшість областей України, ось такому цьому сухому антициклону. Опадів не передбачається, світитиме сонце, дуже багато сонця, ну і таке пересушене повітря. Чесно кажучи, бажано пити побільше води, навіть можна у квартирах чи домівках поставити якісь, ну, понабирати у глечики воду, щоб стояла, хай відстоюється, до речі, для поливки квітів, але якимсь чином треба все ж повітря зволожувати. Південна частина України буде, як і західна, найспекотнішою. Ну, південь – це логічно. На Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, на Запоріжжі та в Криму плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять три градуси, без опадів. Окремо ще хочу сказати про вітер. У більшості областей України він буде північно-східного напрямку, а у західних областях південно-східного напрямку. Тобто антициклон він таким от язиком е, розташується над Україною, і з північного сходу будуть йти потоки вітряні, а на заході, відповідно, ух, отак от з південного сходу. Ну і у Києві, нарешті, у нашій столиці, температура повітря завтра буде просто прекрасною, не можна так казати синоптикам, але я так скажу, тобто десь двадцять п'ять градусів, ну максимально двадцять шість, опадів не передбачається, дуже і дуже багато сонця. Ну і також у столиці завтра північно-східний вітер. Ось така погода заповідається сьогодні, третього вересня, у середу. І я ще, як завжди, хочу трохи з вами поговорити не лише про погоду. Ви знаєте, як лише почав, з'явився цей мій YouTube канал, автоматично почали мені у соцмережах підтягуватися різні джерела на цю тему, про погоду. І я просто, наприклад, мені трапився сьогодні YouTube канал жахливого змісту, жахливої якості, просто, ну, я навіть, в мене нема цензурних слів для цього. Тобто дуже багато недобросовісних людей просто на цій популярній темі спекулюють. І тому я хотіла б до вас звернутися і дуже вас попросити. Обов'язково перевіряйте джерела інформації, довіряйте у погоді, тим більше професійним джерелам, адже від цього залежить не лише, що одягнути, чи якийсь такий ваш настрій, а й здоров'я, а подекуди навіть і життя. Коли ми пізніше будемо говорити, наприклад, про такі явища, як там смерть чи катастрофічні снігопади. Ну, це все ще будуть теми нашого, нашої зустрічі, але все ж, будь ласка, не ставте автоматично лайки навіть на якусь красиву картинку чи на чудового котика, як би ми їх не любили. Ну і, знаєте, хочу вам сказати, що <laughs> я тут якраз, як кажуть, поставила рояль у кущах неподалік, щоб ви не сумнівалися, що я маю диплом. Ось він, якщо там, можливо, не дуже добре видно, я навіть потім фотографію покажу, маю диплом. Ось його розгортаємо і читаємо. Видано Е, У тисяча дев'ятсот, верніше, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році я вступила в Київський державний університет, закінчила повний курс названого університету у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році за спеціальністю, увага, там вам видно, метеорологія. Ви знаєте, ну не завжди дипломи, очевидно, потрібні, не завжди вища освіта – це запорука такої якоїсь професійності, але от у метеорології, у складанні прогнозів погоди це дуже важливо. Я наголошую, що все ж таки для того, щоб бути професіоналом саме ось в цій царині, треба мати, а, обов'язково спеціалізовану вищу освіту саме з метеорології. Метеорологами стають після вже закінчення відповідних вишів, десь з досвідом трьох-п'яти років, і вже після цих п'яти років з досвідом, з інтуїцією, між іншим також, але, підкреслю, обов'язково з професійною освітою, тоді можна довіряти таким прогнозам. Все решта, будь ласка, женіть, пропускайте. Дуже рада вас ще раз побачити на своєму ютуб-каналі. Бачите, погода така, що кіт просто вже відпочиває наперед, адже, як я вже сказала, і найближчими днями в Україні погода суттєво не зміниться. Буде переважно дуже тепло, навіть спекотно, сухе повітря, тому готуйтеся, будь ласка, до цього. Ну і, як завжди, зустрінемося на моєму ютуб-каналі. Ставте лайки, спілкуйтеся і обов'язково підписуйтесь. Я дуже рада вас буду почути і побачити. Усіх люблю, до зустрічі!